Попри відносно стабільне перемир'я на фронті, українські збройні сили мають бути готові на 100% через ризик відновлення воєнних дій на Донбасі. Про це заявив президент України Петро Порошенко на зустрічі з командирами бойових підрозділів сьогодні у Києві. За словами глави держави, Україна продовжить реформувати збройні сили, наближаючи їх до стандартів НАТО. Нині сформувався потужний офіцерський корпус, тому у майбутньому командири середньої ланки, пройшовши фронт, мають зайняти керівні посади у Міноборони та Генштабі. Також Петро Порошенко закликав безпідставно не критикувати військових офіцерів.
Треба перестати шельмувати українську армію, особливо тим, хто пороху не нюхав, на фронті не був, відкупився або відгородився від нього білим квитком інваліда, а потім сидить із страниць Фейсбуку, повчає, як воювати. Я абсолютно не довіряю Путіну. Я абсолютно не довіряю його маріонеткам. Я абсолютно не довіряю їх обіцянкам. І ми маємо з вами захистити Україну.